В нашій команді безпекового клубу ми такий робочий термін використовуємо – наративний ембріон. Це коли ми аналізуємо ситуацію, наприклад, в країні. Ми аналізуємо, які зараз можуть бути дії супротивника, які можуть бути інформаційні вкиди. Подивимося, як може еволюціонувати наратив. Да? Тобто там день перший, умовно, вкидається, дивно, чому в Т Ц К от ніби військові, а всі вони не поранені, щось тут не так. Через тиждень, а чому діти чиновників не служать, а зокрема в тому ж Т Ц К? Ага, значить, Т Ц К – це там бізнес на крові. І там через місяць ми вже виходимо на те, що нас привели до того, що треба протестувати проти Т Ц К. Ніби все зло в Т Ц К. Далі відбуваються підпали бусиків. Далі інші військові бачать, ага, от хтось вже починає клеїти собі я на Т Ц К. І я буду клеїти. До чого це привело? Це привело до того, що російська пропаганда почала транслювати наратив про те, що військові, реальні нібито військові, вони не сприймають Т Ц К як військові. І далі цей наратив підсилює, на жаль, мій тезка Олексій Гончаренко, депутат, який починає вкидати про те, що там треба Т Ц К придумати якусь іншу форму.